Чат.
Ваня Фа... Ваня Five Market, я вже придумав назву. Бля. Все.
Ваня, you're not Sigma.
Ні. Так. Тримай. Ого, він довгий. <laughs>
Oh, that's what she told me.
А ладно, головне, головне, що він цей, що він є.
<laughs> That's what she said.
Все ясно. Все з тобою ясно, ясно, ясно.
Ой, сто двадцять фова, до речі, у мене. Бля, що тут не можна на цей, на... Де тут бехоп, до речі? Ти мені що, намахуєш?
От.
Як тут бехопиш?
Пробіл.
Я тебе просто, ну, заповільнююсь, коли я стрибку. Е?
<laughs> Чому скіни такі ржачні?
Бро. Що то ви з лицем?
Та, а у тебе що?
Типа, на, чат, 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 що нам треба робити?
А, су... в плані супермаркет відкрито. Ей, ні, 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 закрито.
Бро, закрий, закрий.
А я не можу закрити. <laughs> У нас нічого немає, клієнти будуть приходити, не розуміти.
Бро. Бро, you're not him.
Режим, режим розміщення. Що, що це? Полиця продуктів. У мене п'ять тисяч цього. А, повернути вліво.
Хорош, давай. Готуй.
М М В це. Ага, все. Окей. Блін, ладно. Тримай, тримай, тримай вхід, не дай нікому війти.
Да, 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 тримай, тримай.
<laughs> Окей, ладно, давай полиці поставлю.
Йо, bro, of course, bro, зливає бабки. Bro, it's not C S.
Я закупаюся, як на початку раунду, ну.
Bro, it's not casino.
А, давай ось так.
А мат швабрі, до речі.
Базовий холодильник, давай. Та я що, я швабру бігаю, так. Буду крутити як ніж КС.
Сігма. На F кидати цей швабру.
О.
Кажу.
Пф, я її в холодильник закинув. О, о, каса, каса, каса.
Чат панги. Де каса?
Зараз.
Давай, став касу.
Ну, мені здається, логічніше за все наразі поки ось тут якось поставити. Ай, блядь. Ось тут. Я не знаю. Може, якось навпроти отак.
Ой, чат, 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 чат.
Дивись, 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 дивись. Чат, am I cooking? Be honest.
Бро, я...
Подивись. Подивись.
Бро поставив одразу дві каси вже чисто. Бро, бро така у нас не буде мінус один клієнт.
Ну да, да. Буде мільярд клієнтів, ти що? Дозволено лише крутих людей.
Я, щоб ти поняв, я спочатку припис... почитав це як дозволено лише круглим людям, типу.
Це написано?
<laughs> Сі, що ти сказав?
Там реально це написано.
Так, там реально це написано.
Damn. Це для таких, як ти.
Дозволено для круглих людей, чисто.
А, а мені не можна, значить, я типу не крутий.
Ти не круглий, дядь.
Андрій теж не крутий.
And. Все ясно.
Але я круглий, я хз, що мене не цей.
Знаєш чому?
Що, що я?
Лігма.
Що?
Лігма.
Що? Що?
Кота звати.
It's so sad.
Get out!
No you.
Get out!
Тут, до речі, кітик є.
Чат, мене забанили.
Да-да-да.
Да, ти забанений з моєї кімнати. Вийшов. Розбійник.
О. Ще я видаляю гру.
Взяти швабру, поставити її.
На поводос.
<laughs>
Я шаурму з твого кота зроблю.
Що?
Я шаурму з твого кота зроблю.
Ні! Полиці для зберігання. Це куди поставити? Ага, сюди. Ого. Ого. От сюди кудись. Ого, ого, ого. Андрій, calm down, calm down. Я не знайшов цього продукту, бро каже. Ми тільки відкрились! Як ви очікуєте, що вже все буде? Боже, ці клієнти, я не знаю. Дядь. Що за звуки? А це що у мене в руках?
Pretty nice day.
Чому тут ті кнопки ОВО і УВУ? Подивись.
Бляха, що ми бачили?
Зліва.
Ово у <laughs> новий чат.
Я тоді зроблю.
Нижня підкреслю.
Магазин буде просто називатися в плані.
Ваня, бро.
Стій.
Бро, просто его максимально.
Зміни... Чи змінили. Подивись! <laughs>
Ваня.
Да. Це реально виглядає як назва якогось, не знаю, шведського магазину.
Бляха, теж, там лишилося ще цю, бляха, цю акулу бахаю чисто вліпити, ще буде це.
Точно, точно.
Буде максимально.
Окей, замо... замовлення продукту. О! Все, nice.
А, і ще це, і ще а оця от з тим кружком зверху, оця фігня.
Бум, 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 бум.
О.
Точно. Бум, бум. Все закупив, все закупив. Все, що можна було, я закупив.
Да, по... Ой, ма, тут, тут тупо з небес.
Де вони?
На, це що, і, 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 Ісус Delivery Service, чи що?
<laughs> Ісус, delivery service. Пляшка води, пляшка води, в холодильник, в холодильник, в холодильник.
Холодильник?
Я, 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 я.
Е, па, пастапене.
Неправильний тип контейнера для цього продукту, ви що, знущаєтесь?
Паст...
Сюди?
О, я пастапене закидаю.
А.
Чат.
Все, все. Все сюди, все сюди.
Зажимаємо ліву кнопку, зажимати ліву кнопку. Чат, чат, чат.
Бум.
Walk in, walk in, walk in.
Коробку, коробку.
Можна кинути коробку в людей?
Так, що у мене?
Типа, стопе.
Ми, ми, Honey bees, honey bees. Я не знайшов цукор, я не знайшов сіль, я не знайшов рис, я не знайшов цукор.
Чат, чат.
Довбойоб! Ми тільки відкрились! Пішов нахуй з мого магазину!
Чат.
<laughs>
Я настільки це, я настільки серйозним їбалом це кажу, що мені здається, що бро навіть не жартує. Окей, давай хліб сіль закидувати.
А, все. Куди коробки повикидаємо?
Не.
Може, перекриємо вулицю ними? Давай.
Давай, давай, протести проти всіх інших магазинів.
Протести проти клієнтів, за те, що вони не купляють нічого.
Да, проти клієнтів. Да, да.
А ти все.
А, зараз треба це, це секунду, треба запра- працюємо, працюємо, дядь.
Ой, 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 ой. А. А.
Бамка, картка ступає, два сімдесят.
А. нуль вісімдесят дев'ять. Отак, бум. Та потиху, потиху, давай.
А.
Ця, ця. Давай.
Бам. Пана. Ча, ча, там cooking, I'm cooking, I'm cooking.
Let's go! Money... Money goes crazy. Що, картку давай, давай, давай.
На, мені цікаво, хтось може, буде давати кешем, типу, цей?
сім. шістдесят чотири. А може тут немає такого?
Чи вс... Мені здається, що ні, Едвард каже, бо шкода. А, ні, тут є кеш. Та, тут є кеш, то зараз цей, буду пенісами розраховувати.
Ого. Пей... Що?
Я не знаю, як пені.
Ага.
Бо ці множині.
Ага, ага, та все, все собі ясно. О, сюди.
Of course, of course. No way, чат, я йому трішки більше заплатив цієї бляха здачі. Чат, чат.
Андрій, Андрій, якщо ти так продовжиш, то я тебе звільню. Зрозуміло?
Bro, you're not him.
<laughs>
Мені подобається, що тут є така різноманіття, що або карткою, або кешем, чи здають.
О! Якщо ти, ти трішки більше даєш, то ти можеш правою кнопкою цей повертати назад в касу.
А забирати кеші, my bad.
Цей. Я, я, я вже чисто на два центи прибільшив. Я так думаю, що ні.
Бро.
Що за жесть?
Бро, якщо ти так ще раз будеш повторювати, я тебе звільню.
Так, слухай ти, блядь. Так. І отак, все. Іди. Я не знайшов цього!
Іди собі, бро.
Я не знайшов цього! <laughs> Поплачте, я не знаю, дядь.
Е, Shut the fuck. Реально.
Давай це ще раз закуплю. Ти там тримай цю оборону.
Давай закупай. Тримай, е, е, мам, тримай чисто магазинний фронт.
Тримай оборону, тримай оборону. Слухайте, ви не бачите? Нікого на цій касі немає. Ідіть на сусідню.
Бляха, imagine працювати на такого йобіка, що потім, бляха, йому всі бабки пішли просто з доходів. Прибутку.
Так, так і буде. Мені здається, до речі, вже закриватися можна. Так, кінець робочого дня.
О, сюди перший день, сюди, чат.
Денний баланс. Мінус чотири тисячі. <laughs> Коротше, ми... Ми всі гроші проїбали, всі інвестиції, все це пройобано.
Сюди, тобто, ну, як завжди.
Ну, тобто... Так, пішов в магаз, треба...
Это, зарані то таке дуки.
Треба перевірити цей, наскільки все прибрано, прибрано.
Ну. То, де це я, мітло?
Окей, ну наче нормально, але я закуплю додатково ще цей.
Давай, казан.
Ще все. А, купити.
Давай, Ісус Delivery Services, давай, пана, Jesus.
Ай.
О, я ма, риска ми, мису. Чат.
Відкриваємось, давай.
Perfection.
А що у нас це, до речі, мені цікаво?
Поставлю собі мітлу, бляха.
Ринкова ціна два п'ятдесят. Ага, нуль вісімдесят дев'ять, один сорок п'ять, один сорок дев'ять, один сорок п'ять. Ага, тобто всі ціни, всі ціни правильні, окей.
Поставлю собі мітлу на робоче місце.
Все. Я бачу, що всі ці всі ціни правильно, окей. Це мені нічого не дало, але.
Чат.
Bottle flip!
Де?
Дивись, я її поставив.
А, вот, Water Bottle Flip Challenge. Повна. Окей, я піду віднесу цей. Для чого взагалі ця фігня, типу?
А, вона, типу, н- ціни сканує, але, типу.
А, ну, да, да, сканую. Ринкова ціна і ваша ціна.
Угу. Нам, т- нам треба світло, у нас замало світла.
Мамі, я у мами економіст. Точно. Є має також щось тут данкнув той.
Отак. Дивись, дивись. Одразу чисто, в- наче, наче в голлівудському фільмі. We are getting broke with this one.
Є, сюди. Бро, брат, на шістдесят дев'ять долярів лишив на це.
Послухай, зате у нас тепер є світло.
Бро, іди на касу.
Так, слухай ти. Бум, все. Все.
Бро, та там, бляха, замовлення кейсо чисто стоїть.
<laughs> Реально.
Угу.
Й- Сука, що ви там не знайшли, блядь?
А йому апів it was actually good.
Я зараз не знаю, що зроблю. I'm about to start talking.
What?
Молочні. А, я можу молочні. Я ж. Окей, я купив ліцензію і, коротше. Зарано, коротше. І вони просто тепер шукають ці продукти, бо, типу, технічно вони у нас мають бути.
Бро. Треба продукти шукають.
Окей, нам чотириста сімдесят дев'ять треба, щоб всі, все закупити. Тому давай. Відбиваємо, відбиваємо. Всі гроші.
Е, Погнали чат.
Блін, куди, цікаво, наші всі гроші ділись? Я, я ж наче нічого не купляв.
Да?
<laughs> Та взагалі.
Да нам по, ти по, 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 по спадку прийшов, да?
Та жесть. Блін, на- наїбав вона гра, коротше.
Реально cringe ass game.
Refund. <laughs> Refund.
Refund.
Безкоштовної гри.
Якщо безкоштовний refund, так що just so you know.
Ну досить кричати, що тобі що ти щось не знайшов. Заєбеш. Андрій, якщо ти так продовжиш працювати добре, то це підвищення буде у тебе.
А реально? Вау.
Да, да, да.
Тобто з нічого до нічого? З рабської праці до рабської праці, що?
Найкращий працівник, найкращий працівник. Фу, мені здається, це пік, пік е, геймінгу, мені здається, взагалі. Ну, краще немає.
Да, да, це не...
Я не знайшов це! Я не знайшов це! Мужик, подивись мені в лице і скажи це мені прямо в лице. Що ж ти це кажеш, тільки коли я на тебе не дивлюсь, а? А? Давай, пішов! Іди!
Йо, це ж тут ще доступні бали франшизи.
Ага. Да-да-да, реально, бачиш. Бро. Ясно. А, все, ми закриваємось. Окей, знаєш, поки ми цей, поки ми...
Поки ми що?
Ми все ще йдемо в мінус, все, чат. Бі- бізнес, бізнес все.
Ваня fell off просто як в реалі.
Ну, я нападав, наче.
Гра надто реалістична.
Стій, холодильник. Ми не можемо навіть холодильник придбати, дядь.
Лоль, бі, біз, бляха, чат, very cooked.
We are so cooked. У нас грошей навіть не вистачить.
Бляха, на твої коробки.
Стій, молочна цегла.
Молочна цього, чат.
Це у нас що? Стій, молочна цегла — це пакет молока.
Чат.
Молочна цегла.
I wanna take a dookie so bad.
Так що, добре, при тисячі, чи у нас тут якась, не знаю, хрень.
А. А.
Дядь. Ти ще й не в туалеті, ти де там среш? На підлогу. Ну окей, наче ніхто ніде не насрав, може, тільки Андрій десь його сховав.
Стаус просто плюс
Стелс! Окей. Можете подивитися на те, як я, як ми геніально тут. Щ! Досить кричати на мене! І що ж ти не знайшов сир? І що ж ти це не знайшов? Мені поїбать! Я... Забагато стресу. Що, що, забагато стресу.
Vape break.
Чат, чат, чат.
Чат, я від такого стресу в геометричній прогресії тупо розширився.
Ой.
У мене такий лютий snack break.
Та, бро, мужик, я тільки йогурт поставив, ти весь скупив. Ти що, знущаєшся? Бро просто приходить, ставить мені п'ять пачок, чисто, блядь, я ухуївший.
Писец. Брат, тупо набір кейсу. Light snack.
Та реально, блін. Окей, так, у нас зак- закінчиться фруктовий, нам треба його закупити буде. А у нас проблема, у нас грошей немає на це, у нас грошей немає на це. Чат, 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 верх so cooked, чат.
М.
Бро, розчіску купив, хорош. Бро, зараз тупо доставив об стелю довбиться з такими покупками.
Сука, ви задовбали пляшки води. Вони все скупають за мілісекунди і такі чисто, а де все? Ви самі винні. Ви тоді не купляєте, якщо ви.
Та, можете нічого не купляти.
Ну реально, не купляєте, просто давайте мені гроші. Ну.
<laughs> Да, donate all your life savings.
Ну реально, блін.
Бляха, мене так бісять типи, які тупо з одним продуктом приходять, чесно.
То у нас просто продуктів майже немає. <laughs> Тому вони чисто за, за одним приходять тебе.
<laughs> Да, просто, просто сир взяли. Вань, це все через тебе.
Ні, це все через те, бо ти все з'їдаєш.
Бро.
Тобі дають на касі продукти і хаваєш одразу.
Бро, я звільняюсь.
<laughs> Ти не можеш звільнитися, ти маєш. Це, ти, ти... Я тобі ще й зарплату не платив. Ти маєш право.
Бро, буде, буде мені вплатити зарплату, бляха, в K F C гіфт-карта.
Да. Ой. Так, мужики, досить компонентів.
Бляха, яка ж реалістична гра, я просто ніфіга не роблю, крім як тупо вожу тим по касі. Я навіть не рухаюсь тупо в ре... прямо як в реалі. Просто якщо я порухаюсь в реалі, ну, бляха, глядачі, слухайте, кра... краще ви цього не знали. Чому?
Он бачив, в Японії цунамі було.
Це мене, це я просто покупати тут.
В тисяча сімсот вісімдесят другому, це все Андрій.
Це я в ванну просто зайшов. <laughs>
Ванна типу Тихий океан.
Та така, ну, і то мені там тіснувато було, я так кажу.
Ну, в тисяча сімсот сороковому році вже ти цей, ти, це вже перебір був, Андрій. Ти, ти чхнув і це, і там Помпеї заново затопило. Чи що там, лави цей. Це ж по... Я не пам'ятаю, ну, це забийте.
Що, що, що тебе бан everybody? Бляха, що тут так багато, чат? Я... Люди, можете всі подохнути. А хоп вас зіб'є просто, бляха, з вантажівкою. Коли буде Євротрак грати. <laughs> Ці, ці, і паралельному всесвіті чисто.
А тут десь брудно чи що? Йоба!
Що, бо хтось насрав там чи що?
Стій! Ні. Я просто клікаю, а там написано потрібна метла. Блять, дивись, що я можу робити. Дивись, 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 бач клієнтів.
Да, це ж така анімація, пиздець, Вань, щоб ти поняв, щоб ти поняв.
Що я не... Дай бачу.
Да, да, да. Не, ну просто яке.
Блять, no way. А що, як ти що, сульти, сультиплеєр, що? А нарешті я можу писати. А, ти мене ще можеш бити, е, е, е!
Е, е,
Слухай ти, блядь. Слухай ти.
е, слухай, ти менеджер.
Що за повстання роботів?
Е, яке роботів, дядя? Я маю, я, я маю почуття, я живий, я живий.
Блядь, давай перехожих бити просто. Блядь.
От для чого тут баніхоп є, просто це стрибати і бити людей шваброю. Бля, ні, це найкраща гра. Блядь! Ай!
Бан! Підніми зарплату!
З нуля до мінус два. Будеш мені должен. Будеш чисто в боргу.
Зарплату підняти! Алло, я за що працюю? Мені треба сім'ю годувати.
<laughs> Яка сім'я?
Голоси. Мені двадцять п'ять голосів голосів.
Ай, да все, зупинись, зупинись! А, що ви як? Ну, стараємось не стресувати, бо тут, ну, клієнти багато, всі, всі жаліються на те, що тут якогось продукту не вистачає. А потім ми швабрами побилися, але, але в принципі нормально.
Да, менеджер дебіл.
Що? Так.
Це, давай звали від мене. Давай, вали. Бавна.
Ай, да. Та ну досить!
На, тобі не взяти шварми. На!
Досить!
Вали з мого магазину! Це тепер мій магазин!
Ай, да. Давай клієнтів бити, давай клієнтів. Будь ласка, будь ласка.
Да, давай, клієнт. Бавна. Бавна. Бий мене сильніше, дитинко!
Бий мене сильніше, дитинко!
Що? Бро. Ти розумієш, що я зараз... На. Звали з мого магазину, ти чмо.
Ні, блядь, це, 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 я лютий угар. Ти ще швабри можна. Блядь, то ще ця анімація, коли ти б'єш когось.
Давай, звалив, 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 звалив.
Це ще з чимось.
Міністерство мюїнга.
Ну я. Я його представник. Питання.
Е, час, час, мені треба молочну цеху.
Чат, як же я люблю чи це прикинутися і випити цілу молочну цеглу.
На.
Нащо ти підвищення, якщо ти можеш просто від свого начальника, типу? Дядь.
Справедливо, до речі. Так і буду робити надалі.
Типу, ніякого, ніякого підвищення, доки ти не перестанеш це робити. А так як ти це ніколи не перестанеш робити, то ніякого підвищення, все.
Бро так впевнений. Бро так каже, ніби я, ніби він збирався.
Да. Я, я вже документи підписав, все, все. Просто тобі, просто там твої підписи не...
Кабінет міністрів прийняв чисто.
Я вже, я вже все, все, все готово майже було. Але все.
Чисто Кабінет міністрів прийняв чисто, що Андрію треба під...
Да, Кабінет міністрів прийняв, що Андрію треба підвищення.
Дядя, я і так вже метр вісімдесят з гаком, бляха, ти що, <laughs> яке ще підвищення.
Не вірю. Це все брехня.
Ну, ну це якщо я на двадцять бігмаках буду стояти.
Ага, я зрозумів. <laughs>
Ну, хоча окей, ні, я, вони просто проваляться під землю, точно, окей, ти не рахується.
Так, мужик. Що ти на мене так дивишся, а? Що ти на мене так дивишся? Що ти на мене так дивишся? Що щось хочеш щось сказати? Давай скажи! Скажи! Скажи!
What if I didn't run? What if I'm not the coward? What if I want them to kill me?
Ясно все. Ясно все, бидло.
What if I want them to try?
Бидло.
Секунду. Давай я не злякав.
<laughs> Закриваю касу, все. Воу, що за булінг?
Так.
Як там супермаркет?
Ми навіть плюс пішли ще.
Ми в плюс пішли!
This is a moment in history. Take a picture. Я вже вдумав, та там сетап чисто звалився.
Що ти кажеш?
Я вже думав, та там сетап звалився чисто.
Я хотів двері ногою відкрити, коротше, чисто. Ну таке чисто штовхаю, а двері просто, я не знаю, тупо вирішив, що вона не буде відкриватися, просто шум максимально зробила. Я аж охуїв. Я не знайшов рис, дядь.
Бро, ну розуй очі.
Подивись краще, от ти подивись, от зараз він є. Бач, магія.
Реально. Бро. Все. Може спочатку, ну, ознайомся з темою перед тим, як щось вимахуватися.
Ну реально, блін. Блін, деякі люди, це жах.
Все. Society.
Так, забагато клієнтів, давайте так, посуньтесь, посунь.
Дядь, я не жирний.
Посуньтесь, Ваня іде, Ваня іде, посуньтесь, посуньтесь. Все. Все, хай у мене дві шабри біля каси буде. Одну цифру не встиг клікнути. Та ти задовбеш. А до речі, можна з лютої дистанції це робити. Бий мене сильніше, дитинко, от.
Окей, як скажеш.
Ні, не мене, не мене, не мене! Сука. Та та я закрив магазин. Все.
<laughs> Так, треба після довгого робочого дня піти в цей баланс мінус триста доларів.
Все ясно, Андрій. You sold.
Я сон.
Угу. У всьому винен ти.
Бро, може це ти?